Дорога до Баші кухні. Їдемо за їхніми смачними ребрами. Друзі, нарешті ми з'їздили сюди на Башу кухню. Зараз самі відвідаємо, чи дійсно воно там так все смачно, як кажуть. Ми скуштуємо її чуть-чуть і скажемо вам точно, чи це дуже смачно, чи це просто смачно. Реберик і шийка. Зараз у нас знаходиться.
Отак.
Яка ніжна.
Дуже файно.
Ще тепло, така соковита.
<laughs> Все, нас нема.
Все, давай, йдемо до ребер. Дивимося, дивимося. Смакотулька. Тримай. А ви скажіть, чи ви вже були там, чи ви вже куштували це м'ясо, чи ні, і як воно вам? Йдемо далі.
Почекай ще я чуть-чуть.
Дивіться, яка вона вся розходиться. Дивіться, яке м'яско. Просто, просто щось з чимось. Особливо цей ще перчик, гострий такий смак.
Ребра гостріші. Це м'ясо більш ніжніше шия.
Ні, якщо соусом і от тут взяти перчика, теж якраз таке, як має бути.
Ну, все рівно мені ребра гостріші.
Ну, так чесно, смачнішого м'яса не їв. Ну хіба яке я ще приготую в себе в тандирі. А так то всім смачного. Ми рекомендуємо, і це все нам вийшло 1860 гривень.